Ваші бурячки виростають дрібними і несмачними, ви витрачаєте купу зусиль, а урожай з року в рік розчаровує. Чому це так і що ви робите неправильно? Сьогодні топ сім поширених помилок при вирощуванні столового буряка. Додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтесь про чудо підживлення, що зробить ваші буряки солодкими та смачними. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Давайте будемо розбиратись. Перша помилка – посів буряка у кислий або важкий глинистий ґрунт. Якщо в минулому сезоні ваші буряки не хотіли рости та сформували дрібні коренеплоди, обов'язково перед посівом поміряйте кислотність на ділянці, на якій вони будуть рости. Буряк не любить кислі ґрунти. Оптимальний рівень пе аш в діапазоні від шести до семи. Якщо ґрунт кислий, вносимо доломітове борошно. Норма внесення: на слабокислих ґрунтах вносимо триста-чотириста грам на один метр квадратний, на середньокислих чотириста грам і на ґрунтах з підвищеним показником кислотності не менше п'ятсот грам на один метр квадратний. Також перед посівом варто розпушити ґрунт, щоб поліпшити структуру і дати можливість корінню вільно розвиватися. Друга помилка – це загущені посіви, коли висівається насіння без дотримання відстані між рядками та рослинами. Буряк потребує простору для формування великих коренеплодів. Загущені посіви призводять до конкуренції за світло, воду та поживні речовини. Тому сіємо насіння на відстані сім-десять сантиметрів одне від одного, відстань між рядками двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Якщо посіви загущені, обов'язково проріджуємо. Третя помилка – нерегулярний або недостатній полив, особливо у спеку. Буряк любить рівномірно зволожений ґрунт. Надлишок або нестача вологи може призвести до деформації коренеплодів та їх гіркоти. Поливаємо регулярно, особливо під час активного росту коренеплодів. Не допускаємо пересихання ґрунту, а також не перезволожуємо його. Четверта помилка – це вирощування буряка на одному і тому ж місці кілька років підряд. Ґрунт виснажується, а шкідники та хвороби накопичуються. Обов'язково дотримуємося сівозміни. Буряк повертаємо на ту саму грядку не раніше, ніж через три або чотири роки. П'ята помилка – це невчасна профілактика грибкових хвороб та шкідників. Такі хвороби, як церкоспороз і шкідники, наприклад, такі як бурякова бліжка, можуть значно знизити урожай. Тому вчасно проводимо профілактичні обробки біопрепаратами і видаляємо бур'яни, які є розплідниками шкідників.
Шоста помилка – це занадто ранній посів в холодний ґрунт або занадто пізній посів. В холодному ґрунті насіння погано проростає, а занадто пізня посадка може призвести до зниження врожайності. Тому сіємо буряк, як ґрунт прогріється до восьми-десяти градусів. Сьома помилка – це неправильне внесення добрив, надлишок азоту та нестача калію та фосфору. Надлишок азоту викликає надмірний ріст гички на шкоду нашому коренеплоду, а нестача калію робить буряк дрібним та несмачним. Азотні добрива потрібно вносити лише на початку росту. І так, обіцяний секрет досвідчених дачників, як зробити буряк солодким. Підвищити цукристість буряка допоможе нам звичайна кухонна сіль. Одну столову ложку нейодованої солі розводимо в невеликій кількості теплої води до повного розчинення, а далі вливаємо наш розчин в десять літрів води і туди ж додаємо одну літру попелу. Попіл, окрім живлення, ще й зменшує кислотність ґрунту, а ми пам'ятаємо, що на кислому ґрунті буряки не ростуть. Правила поливу буряків сольоною водою. Поливаємо рано вранці або ввечері, коли зайде сонце. За весь вегетаційний період потрібно зробити три таких підживлення. Причому пам'ятаємо, що надмірний полив солоною водою може згубно вплинути на урожай та структуру ґрунту. Сольоною водою буряки поливають прямо по листу, стараючись промочити грядку. Коли ж робити такі підживлення? Перше підживлення робиться після появи шести листочків, друге підживлення робиться в період активного зростання коренеплоду, коли його вже видно над поверхнею землі. І третє підживлення робиться через два тижні після другого підживлення, але як мінімум за пару тижнів до збирання урожаю. Уникаючи цих помилок, ви отримаєте великий, солодкий, соковитий, щедрий урожай столового буряка. Сподіваюся, було корисно. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та писати в коментарях, які сорти буряків ви вирощуєте на своїй ділянці. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої бурякові зайки. Па-па-па-па!